Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні у нас на огляді безпровідні навушники Panasonic R Z двісті десять W. І з чого б почати? Напевне почнемо, як завжди, із комплектації. Тут все просто. Інструкція, гарантія і п'ятдесятий кабель тайпсі до вашої домашньої колекції. Думаю, лишнім не буде. І звичайно ж самі навушники. Що я про них можу сказати? Ну, по-перше, ціна і якість тут ідеально підібрані. Навушники не те щоб дорогі, но на свою ціну у них досить хороший звук. Вони зручно сидять у вухах, хоча це досить індивідуальна річ. Є люди, кому вони не дуже зручні. Сенсор керування працює добре, без глюків і досить швидко і чітко реагує. Провіряв особисто я на айфоні, результатом був задоволений. Якщо ви любите побігати чи переживаєте, щоб вони не змокли, не варто хвилюватись, в навушників також є захист від потрапляння вологи. Вони розраховані на чотири години роботи, а із кейсом на двадцять. Не знаю як вам, а мені особисто дуже сподобався дизайн футлярчика. Як на мене, він оригінальний і водночас досить строгий. Я від користування такими речами отримую тільки задоволення. На рахунок керування, в принципі, все по стандарту. І правий, і лівий може зупинити музику чи запустити. По правому навушнику подвійний стук переключить музику. Якщо витягнути навушники із вух, музика не поставиться на паузу, а продовжить грати. Плюс це чи мінус вирішувати вам. Я рахую, за свою ціну це хороший гаджет для повсякденного використання. Надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.